Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого грудня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козеріг, а це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за поїздки на недалекі відстані, за транспорт, за підписання документів. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно. Тобто це означає, наприклад, якщо ви заробляєте консультаціями, це значить, у вас буде багато клієнтів. Якщо, наприклад, ви працюєте в таких сферах, де багато потрібно мати справу з документами, такі роботи, як нотаріус, юрист, так далі, адвокат, значить, у вас теж буде багато клієнтів і багато замовлень. І взагалі, звичайно, це період доходів, тобто у вас в другому секторі Меркурій буде знаходитись два місяці. Чому так довго? Тому що в період грудня і січня Меркурій буде ретроградним, а якщо він, якщо планета ретроградна, то вона в одному знаці затримується надовше. Тому для вас тема заробляння грошей буде дуже актуальною. Наступне – це планета Венера, адже Венера четвертого грудня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас е, значить дванадцятий сектор гороскопу. Е, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, е, за гроші, а дванадцятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за еміграцію, за далекі землі, за внутрішній розвиток, за йогу, за психологію. Можливо, буде так, що ви захочете поїхати кудись на відпочинок, в ретрит, або, наприклад, вам хтось подарує подарунок, типу сертифікат, щоб піти в спа, піти в йогу, піти на якийсь тренінг пройти, або, наприклад, на сеанс з психологом. Тим більше багато стрільців у грудні святкують день народження. Я маю на увазі стрільців другої і третьої декади. Звичайно, я вас з цим вітаю. От, і тому для вас буде така актуальна тема, там, можливо, подумати про життя, як там на, на якісь філософські теми поміркувати. Це Венера в дванадцятому секторі.
Наступне – це планета Нептун, яка шостого грудня розвертається з ретроградного руху в прямий. І це для вас четвертий сектор гороскопу. От, четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце вашого проживання. А Нептун – це планета води, океанів, це планета, яка відповідає за духовність і, е, е, значить, і е, планета ілюзій, якихось фантазій. Е, і я особисто не люблю ці розвороти Нептуна, тому що е, Нептун – це ще сантехніка, а четвертий сектор – це сектор нерухомості. І, будь ласка, стрільці, будьте обережні, особливо в ці, в ці дні розвороту. Слідкуйте за опаленням, слідкуйте, чи ви, ви відключили бойлер, чи ви відключили кран, коли ви особливо кудись їдете, чи ви перекрили воду. Тому що в ці дні, початок грудня і там десь до десятого грудня, можуть бути якісь ситуації у вас з сантехнікою. А ще, що стосується ілюзій, які дає Нептун, наприклад, так як всі е, соціальні вищі планети є ретроградними по п'ять місяців в році, і так як Нептун був ретроградним і е, всю осінь, і там частину літа, можливо, у вас були якісь ілюзії стосовно покупки нерухомості. Ви, наприклад, там думали, що вам там десять тисяч доларів достатньо, там, щоб купити, наприклад, квартиру в Києві. Або що вам там достатньо, там, не знаю, сто доларів, щоб зняти, орендувати якесь житло пристойне. Але, ну, ви зрозуміли, що, ну, цього недостатньо. Це зараз не нульові роки на вулиці, так? От, і ці якісь ілюзії стосовно теми нерухомості вам міг давати саме Нептун. Але вже зараз, шостого грудня, ми ретроградному Нептуну скажемо па-па, і е, трошки буде більше е, такої тверезості в думках. Ось, наступне, це значить новий місяць, який відбудеться дванадцятого грудня. Відбудеться він у вашому знаці Стрільці, у вашому першому секторі гороскопу. І це взагалі ваш час, тому що е, ще крім нового місяця декілька планет в грудні будуть знаходитись у вашому знаці, в вашому першому секторі. А перший сектор – це я, це ми, це наша особистість, це то, як ми виглядаємо, це наша зовнішність, наш стиль одягу. Е, значить, і Наші цілі, наша діяльність, можливо, ви переглянете свою діяльність, можливо, ви переглянете якісь речі, там, як ви виглядали, який там одяг ви любили раніше носити, тому що, наприклад, я там ще в університетські роки дуже любила такий яскравий одяг, я пам'ятаю, я носила, в мене була така жовта спідниця, якісь блакитні колготи або бордові, в мене ж таки були бордові і блакитні колготи, або бордові, або блакитні. <laughs> Я, я ну, ну, виглядала просто як фрік, ну, о, чесно. <laughs> Ну, це дуже смішно, але мені так подобалося. Я там, я думала, що це вау. <laughs> Ой, і це, і дуже е, бага-, великий акцент робиться саме на вас, на вашій особистості. Е, от, і, звичайно, щось нове увійде в ваше життя. Це можуть бути нові цілі, може бути нова діяльність, може бути нове цікаве знайомство. Е, ось, наступне, значить, це ретро-Меркурій. Починаючи з тринадцятого грудня, Меркурій буде ретроградним десь до сьомого січня двадцять четвертого року. І це для вас другий сектор гороскопу, так як він знаходиться в Козерозі. Хочу нагадати, що коли е, Меркурій ретроградний, не бажано, звичайно, купувати нову техніку, е, е, новий автомобіль, е, нову нерухомість е, в цей період, коли е, ну, не, не добре розпочинати щось нове, а е, добре займатися справами, які ви вже колись робили, доробляти щось в минулому. А так як це у вас буде другий сектор, можливо, у вас, вам зателефонують ваші старі клієнти, яких ви, ну, вже давно знаєте, і запропонують співпрацювати разом, або ви отримуєте замовлення від старого клієнта, або е, це якісь теми, які стосуються е, роботи, яку ви вже робили, якісь проєктів, які у вас вже були до того. Тобто ретро Меркурій дасть вам фокус в минуле. Наступне – це Сонце, адже двадцять другого грудня Сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг. Відповідно до цього хочу сказати, що до двадцять другого грудня воно було в вашому знаці Стрільці. Це означає, що ви просто сяяли і е, у вас в житті, і всіх ваших справах, починаннях і так далі. В, е, поруч з вами завжди була вдача і е, тобто, за що ви б не брались в грудні до двадцять другого числа, вас чекає успіх. Тому не варто, знаєте, впадати в такий е, стан, ніби у вас хандра. Е, підіть там на ярмарок сходіть, випийте глінтвейн, або не випийте, або м, просто прогуляйтесь, випийте кави, е, там, е, подивіться, чи гарна ялинка в центрі. Ну, тобто займіться чимось таким, не треба впадати в вічі, там, що зима, холодно і так далі.
Е, ось, і, значить, наступне це е, Сонце переходить в Козиріг, і це для вас буде другий сектор гороскопу на місяць часу, а це означає, що це сектор доходів. І е, це значить, що доходи у вас будуть. Е, е, значить, будуть у вас і замовлення, і доходи, так що ви, якщо ви переживаєте, що зима – це такий період, коли немає клієнтів, немає дзвінків, ніхто не дзвонить, чи буде робота, чи не буде, чи буде світло, чи буде опалення, все буде нормально. Е, от, е, і наступне, значить, це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня. Відбудеться він в знаці Рак. Це для вас восьмий сектор гороскопу. Е, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Е, і це означає, ну, про що взагалі во-, ем, повний місяць? Це про підсумки, це коли у нас приходить розуміння якоїсь ситуації, чи розуміння, там, як нам в тій чи іншій ситуації краще себе повести і так далі. От, а восьмий сектор – це сектор чужих грошей, це означає, наприклад, якщо вам хтось був винен гроші, вам можуть повернути зараз борг, або якщо ви брали е, кредит банку, або у вас були е, в самих якісь е, боргові зобов'язання, е, ви можете його погасити. Е, от, і, ну, може бути так, що, е, наприклад, якщо ви отримували якусь фінансову допомогу, вона може припинитись зараз, от, по восьмому секторі, або ви, навпаки, отримуєте якийсь бонус, винагороду, кінець року, премію. Е, ось. Наступне – це планета Венера, адже двадцять дев'ятого грудня Венера змінює знак і переходить в ваш знак Стрільців, ваш перший сектор. А це означає, що у вас все просто буде супер, ви будете класно виглядати. Е, і, е, ну, знаєте, за що б ви не брались, якою б ви діяльністю не займались, е, це означає, що вас у всьому чекає успіх. І закінчується місяць тим, що ваша планета, планета Юпітер, виходить з ретроградного руху в прямий, і відбудеться це тридцять першого грудня. Хочу нагадати, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І може бути так, що, наприклад, якщо в цей період ви, ну, у вас було незрозуміло з роботою, чи вам там займатися тим, чи не займатися, чи вам робити то, чи не робити, чи здоров'ям ви якось там, ну, ну, якось, знаєте, буває таке якесь незрозуміле самопочуття, і не хворе, і не здорове, і не знає, що з тобою. От, то зараз вже в кінці року, в новий рік ви увійдете, е, ну, з кращими відчуттями, скажімо так.
Тому грудень місяць обіцяє бути дуже цікавим для вас. Це, звичайно, ваш місяць. По-перше, тому що в багатьох стрільців дні народження, з чим я вас хочу привітати, тому що у вас і новий місяць відбудеться в вашому знаці, і Марс там цілий місяць знаходиться, і в кінці місяця Венера туди переходить. Ще дуже великий акцент, звичайно, робиться на тему роботи і заробляння грошей, і теми нерухомості. Тому е, такий цікавий місяць на ваш, на вас чекає, стрільці. Я бажаю вам продуктивного місяця. Ще раз вітаю вас з днями народження. Е, значить, хорошого вам новорічного настрою. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.